Вітаю, друзі! Сьогодні у студії для вас працює Яна Андрусенко, і ми розпочинаємо просто з бомбезного такого спілкування. Зараз з нами у студії Олександр Вобліков, майстер спорту, старший тренер відділення футзалу обласного комунального закладу «Спорт для всіх» та Святослав Сердюковський, власне, футболіст. А темою нашого спілкування стане те, що в Дніпро вдруге, по суті, поспіль, оскільки Кубок України гралися у 21 та 23 роках, приїхав Кубок України з футзалу. Отже, я вас вітаю і, напевне, що перейдемо саме до Кубку України. Але давайте, можливо, трішечки так потомимо наших телеглядачів. І хочу запитати взагалі про тренувальний процес, яким він був до війни і яким він став під час війни, як він саме змінився.
Добрий день. Змінився трохи, бо до війни це був налагоджений процес, тренувалося постійно, а зараз під час війни все змінилося. Дай Бог, що продовжуємо тренування, що багато діточок поїхали, багато переїхали з Дніпра, але те, що продовжується тренувальний процес, це вже добре. І якщо ми знаходимо час поїхати на змагання, то дуже добре.
А ви можете розказати, ось, можливо, про саме перший відрізок війни, як це ось там відбувалося, як відбувалася, можливо, процес саме адаптації ось під це, як відбувалось, наскільки, можливо, воно у часі було розтягнуто саме адаптація до цього вже нового такого, так, по суті, тренувального процесу?
Спочатку тренувальний процес зовсім припинився. То дуже добре, що повернули великий футбол, повернувся футбол в зали. Тренувальний процес, наскільки це можливо було, продовжився. І, звісно, що він змінився, але добре, що продовжується.
Так, а тепер трішечки розкажіть нам про змагання, в яких ви брали участь у 2021 році, в змаганнях, які брали зараз. Ось про Кубок України. Як ви йшли до чемпіонства, взагалі до виграшу цього кубка, які, можливо, проходили етапи, як готувалися до цих змагань?
Ну, наш заклад, дитяча юнацька спортивна школа «Спорт для всіх», це, я рахую, що це фаворит вітчизняного футзалу. І ми постійно брали участь усіми возрастами. І У 2021 році це було Ю-12, це діточкам було 11 років, ми прийняли участь в Одесі, де взяли кубок. І ми з цього, напевно, так стартували. І зараз є якась впевненість. Тому вже зараз їхали у Львов, то вже були впевнені в своїх силах і в своїй грі.
А які перспективи у команді? Ви як тренер прослідковували саме перспективу ось там Ю-12, 14, там далі, далі, далі. Чи можете ви сказати, що рівень команди росте і вони там в майбутньому зможуть виступати там ще на кращому рівні?
Ну, звичайно, рівень росте, бо у нас всі команди дуже такого хорошого рівня, там 13. Зараз через тиждень поїде Ю-11 рік народження, то Ю-13. Перед тим 2006 рік народження була дуже хороша команда. І 2008 також вигравали, напевно, і кубок, і суперкубок України.
А розкажіть, можливо, ще про футзал загалом як вид спорту. Знаю, що він з'явився так на Дніпропетровщині. Розкажіть, можливо, наскільки конкурентний наша область саме в Україні і, можливо, навіть в Європі. Наскільки наші команди там високо котуються, наприклад?
Ну, футзал пішов саме з Дніпра, тому тут була дуже потужна команда механізатора, яка становилася володарем Кубку СРСР ще. І з тих пір, що наш дніпропетровський футзал знаходився на дуже високому рівні. В Європі він конкурентоспособний. Головний тренер збірної України Олександр Петрович Косенко саме з Дніпра, з механізатора. Тобто другий тренер Легчанов Валерій теж звідси, з Дніпра, з Покровки, то я вважаю, що рахую, що наш футзал на дуже хорошому рівні.
А якщо брати, можливо, саме порівняння з європейськими клубами там і з європейським футзалом, чи можемо ми конкурувати з ними?
От зараз закінчимо війну і почнемо <laughs> конкурувати і з європейськими, і з мировими. Ще трохи підправити треба наш футзал, налагодити з дитячим футболом, з футзалом, з ветеранським футзалом, і все буде добре.
Так, а тепер все ж таки пропоную трошечки перейти до теми саме Кубку України. Розкажіть, як ви приймали ось саме в ньому участь, як йшли до цього такого кубку довгоочікуваного, можливо, який матч був найскладніший, якось відбувався сам процес проходження так сітки до цього чемпіонства?
Ну, звичайно, ми знали, що у Львові в жовтні місяці буде проходити Кубок України з футзалу, то так мріяли, поїдемо, не поїдемо. Але основна така сила була у Святі. Він каже, а не поїхати ли нам пограти вже в футзал, бо так вже давно не грали. То саме так поїхали, пограли і виграли.
А якщо брати рівні чемпіона саме Кубку в порівнянні з 21 роком, чи виріс саме конкурентну спроможність там інших команд, і який кубок, на вашу думку, було складніше виграти?
Ні, я думаю, що рівень не виріс, бо дуже багато кращих футзалістів поїхало з країни. І сам тренувальний процес був трохи такий обмежений. Але в нас все попереду. Ці футболісти, хто вернеться, а ті, хто тренується, то добавлять. І я думаю, що рік-два і все буде добре.
Ще з приводу Кубка, з якою командою як тренер було грати найскладніше, проти кого? Можливо, з якогось регіону чи якась конкретна команда, ось найважче з ними було грати. Це може бути і взагалі на якій стадії ви зіткнулися з цією командою?
Ну, дуже хороші команди на Західній Україні, там і Луцькі, і Львівські. Взагалі вони такі потужні команди. А грати було складно. В півфіналі проти нас була луцька команда, бо в воротах стояла дівчинка. <laughs> І ми, як джентльмени, важко було забивати. <laughs> Але набили їм дуже багато.
З яким рахунком завершилась гра?
Дуже, дуже багато. <laughs> Забили їй 10, і вона дуже так засумувала. От, ми після гри, звісно, вибачились. От. А сама напружена була фінальна гра, бо грали з господарями. Це Львівська енергія, команда «Ківс». І дуже така хороша, потужна команда, але може пощастило, а може і трохи так сталося, що коли виграєш один-два, особливо три м'ячі, то вже в футзалі класна команда не повинна відпускати, то закінчили 5-0.
Ага. А чи були ось, закінчили ви 5-0, ви це сказали, а чи були якісь, можливо, у вас як тренера там тактичні підготовки, якісь такі тактичні нюанси саме під цю команду, щоб в фіналі все ж таки перемогти?
Ні, таких особливо тактичних не було, так сказали на Що в фінал виходять не для того, щоб пограти і програти. В фінал виходять для того, щоб виграти. Так що всі призи достаються переможцям. А друге місце – це краще серед переможних.
Мгм. Так, тепер в мене є трішечки запитань до Святослава. Власне, Святослав, розкажи, власне, хто ти в цій команді, і знаю, що ти найкращий бомбардир. Розкажи, скільки ти забив голів, як взагалі відбувалася, саме відбувся твій шлях у цьому кубку?
Мій шлях відбувся, я б сказав, легенько, так, я забив 19 голів. Ну, а так, в принципі, якогось прям шляху не було. Просто була стратегія забити, забити і забити.
Ага, а якщо брати саме, ось ти сказав, стратегія забивати, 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 у якому з матчів ти забив найбільше голів, кому, і чи нагородили тебе, можливо, якоюсь там грамотою або статуеткою, там, як найкращому бомбардирові?
Нагородили так, найкращий бомбардир. А більше всього забив 6 в одному матчі. В півфіналі команда з Луцьку Маневичі.
Проти кого? А який, можливо, гол тобі запам'ятався найбільше як бомбардиру?
Найбільше? Мені описати гол?
Так, саме матч, в якому ти забив, і взагалі як це відбулось, можливо.
В груповому етапі розіграли комбінацію. Воротар кинув мене через це поле, я вийшов один в один, ну і перекинув красиво воротаря, такий елегантний гол.
А який можеш гол назвати найважливішим для себе і команди в цьому турнірі?
Самі найважливіші голи – це голи при рахунку 0-0. 1-0, 2-0 до 3. Тому в півфіналі складно було забити першими, довго тримався рахунок 0-0. І десь на хвилині 5-6 забили перший гол, такий, що дуже складний, прям, я б сказав, затолкали.
Угу.
Такий, що важливий.
А хто у вас, чи була у вас якась, можливо, тактика саме на тебе як бомбардира? Там розраховували, як, знаєш, як то кажуть, на головного тащера, на того самого, хто може забити в будь-який епізод. Чи була така тактика у вас? Чи, можливо, у вас якась така взагалі прям командна гра, яка там забивається аж, можливо, ледь не в пусті ворота викатуються м'ячі?
І у нас практично така команда є, що прям в пусті ворота закатують. Так, в мене в команді такі два кента є, ми з ними, ну, вже як зігралися, таке як дуо, яке грає постійно на двох. Ну і закатуємо так постійно. То він мені, то я йому, і так постійно у нас виходить.
А хто став найкращим асистентом саме на тебе з вашої команди? Чи були серед них, як ти кажеш, твої друзі?
Так. Назар Жари звати хлопця.
Скільки він тобі пасів віддав?
8.
8 пасів. Ага, зрозуміло. Ось вони найкращий дует сучасності в українському, напевне, що футзалі. Як вам взагалі організація, можливо, змагань відбулася? На якому рівні? Як відбувався взагалі цей процес у зв'язку з війною?
Ну, організація була дуже, дуже така хороша, бо подякували господарям за дуже хороший зал, в якому грають команди майстрів. Ну і так приймали нас і хостел дуже добрий, і питання, і проживання, і такі вдячні дуже господарі, що нам все подобалось. Нам все подобалось.
Святослав?
Класні номера, дуже класне це харчування. Грали, мені дуже сподобався паркет. Ну, на ньому, як каже Олександр Миколайович, грають майстри Вища ліга України. Так що дуже сподобалося, дуже дякуємо організаторам.
Ще до тебе таке запитання, Святослав. Ти приймав участь і у 2021 році, так? Чи виросли твої результати в порівнянні з попереднім розіграшем Кубка? Наскільки і взагалі які твої емоції як спортсмена? Чи виріс рівень конкурентів?
Конкурентів, я думаю, що ні. Тільки в мене, слава Богу, вийшло підрости. На прошлому Кубку України в 2021 році я забив 13 голів. Ну, от на 6 голів більше забив в цьому році. Так що я думаю, що підріс.
А які в тебе плани на майбутній розіграш Кубку, як бомбардира і тому подібне?
Та не знаю, хочеться ще далі, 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 більше забивати голів. Якісь нові рекорди ставити в мініфутбольному.
Наприклад, який рекорд хочеш побити найбільше?
Ну, голів 25 хочу забити, такого ще не бачив.
А який рекорд наразі є серед футболістів футзалу, рекорд, який тримається?
23 голи.
А у кого?
Чесно, не пам'ятаю, 23 голи. От.
Я би хотів ще висказатись з приводу нашої школи, дитячої юнацької спортивної школи «Спорт для всіх». І дуже хотів би подякувати <clears throat> Тімарю Сергію Віталійовичу, бо постійно він надає і увагу, і питає, як, що, чим допомогти. То якби без його підтримки, то неможливо було б ні виїхати, ні не займатися в нашому чудовому залі. І взагалі у нас дуже такий хороший колектив, такий, що який під час війни і робить все можливе і неможливе, щоб дітки наші займалися улюбленою справою. То і взагалі дуже, дуже дякуємо нашим бійцям, Збройним силам України, бо тільки так розумієш, коли дітки грають, виїжджають, можуть спілкуватися, змагатися, тільки розумієш, що це велика справа, яку вони роблять.
Пане Олександр, а які у вас, можливо, плани на майбутнє, на майбутній там лігу, на майбутній кубок, як у тренера? І у тебе, як у спортсмена, власне?
Плани, звісно, щоб закінчилась війна. А після війни вже Так, спільними зусиллями підіймемо і футзал, і футбол, і все життя. І я думаю, що все буде нормально. А хотілося б виїжджати в Європу, грати з командами. Так що я думаю, що все це прийде і все це буде.
Святослав, ти?
Та ну, у нас тільки, блін, не знаю, як це навіть сказати. У нас тільки один настрій, тільки брати, брати цей кубок і забирати. Нас, по-перше, будуть вже боятися, будемо їхати як двохразові володарі Кубка України. Тому тільки третій раз брати, який вже, як Реал Мадрид, 16, 17, 18 взяли, от ми теж можемо тільки в міні-футболі таке зробити.
Ага, запам'ятаємо ось це таке побажання і сподіваюся, вже після того, як ви втретє візьмете цей кубок, ми також зустрінемося і ще поспілкуємося вже про третій кубок, так? І, напевне, останнє запитання.
Обов'язково.
На вашу думку, після перемоги, ви сказали, що найголовніше це зараз перемога. Пане Олександр, що чекає український футзал вже після цього періоду, періоду війни?
Я думаю, що буде підйом. Зараз збірна України це доказує, що вона дуже гарно зараз грає. Зараз вийде на, я так сподіваюся, що вийде на, зараз проходить відбірковий чемпіонат, турнір чемпіонату світу. То і якщо команда попадає на чемпіонат Європи або чемпіонат світу, це дуже важливо для діточок, для розвитку футзалу. То будемо сподіватися, що в нас йде розвиток.
Так, що ж, пане Олександр, пане Святослав, я вам дякую, що ви до нас доєдналися, що ми поспілкувалися про спортивні досягнення, власне, на паркеті у футзалі. А нашим глядачам я нагадаю, що з нами сьогодні були Олександр Вобліков, майстер спорту, старший тренер відділення футзалу обласного комунального закладу «Спорт для всіх» та Святослав Сердюковський, футболіст.